Вітаю, друзі! В ефірі програма інформаційного агентства ITV «По суті». В студії працюю я, Олександра Страдецька. П'ять місяців тому в Україні з'явилося слово, яке дарує людям надію – «Добробат» – добровольчий будівельний батальйон. Вже третій місяць волонтери «Добробату» допомагають в Ірпені. За цей час їм вдалося розібрати завали та відремонтувати дахи на понад тридцяти об'єктах. Це чи не найвищий показник серед міст, де наразі допомагають добробатівці. Чому так, як отримати допомогу та як взагалі реалізовується масштабний проєкт будівельного війська, сьогодні будемо говорити з співзасновником «Добробату», радником міністра внутрішніх справ Ростиславом Смірновим. Ростиславе, вітаю вас!
Вітаю!
Ви от працюєте вже п'ять місяців. Скільком родинам і в яких областях вам вдалося вже допомогти?
По стану на зараз ми працюємо стабільно, працювали до цього тижня, це в чотирьох областях, це Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська область. І можу сказати, що цього тижня ми нарешті стартували вже п'ята область наша, це Миколаївська область. Починаємо там уже з відбудови безпосередньо, набираємо вже людей на об'єкти, на роботи. І нарешті запустили цю область, тому що там були певні, скажімо, труднощі через те, що в місті продовжувались постійні обстріли і не було змоги, скажімо, допомагати з відбудовою, з відновленням. Але зараз вже, слава Богу, є, скажімо, завдячуючи нашим Збройним силам України, у нас є змога працювати нормально і по Харківській області, уже і більше по Миколаївській області. Тому будемо далі продовжувати цю роботу.
Скажіть, будь ласка, що такого особливого ви побачили в Ірпені, що він лідирує по вашій допомозі?
Дивіться, я буду тут максимально відвертий. По-перше, ми знаємо, що в Ірпіні одна з найбільших, якщо не помиляюсь, в Київській області по зруйнованим об'єктам. Це вагомий фактор, насправді. Тобто тут він потребує допомоги. Звичайно, і грає в тому числі фактор, він не може не грати, але все одно це безпосередня близькість до Києва, тому що, ну, мається на увазі, ми тут на місці всі сидимо, і він, звичайно, ми постійно, як навіть кудись ми їдемо, ми проїжджаємо завжди Ірпінь. Звичайно, нам хочеться допомагати, ми, звичайно, на контакті з цими людьми. Ну і третій є одним з найвагоміших факторів, звичайно, це е, ваша команда керівництва, я маю на увазі, там Ірпінська рада, тому що, ну, відверто кажучи, повірте, працюючи в п'яти областях, в різних регіонах, мало я бачив таких злагоджених команд, які настільки тісно готові співпрацювати. Тому тут в нас получився дуже доволі гарний симбіоз, коли з однієї сторони ми хотіли щось зробити, з іншої сторони нам всячески допомагали, ми підписали зразу меморандум, ми багато об'єктів взяли в Ірпіні. До речі, ми в Ірпіні вже зробили біля п'ятдесяти об'єктів, тому що не всі об'єкти ми робимо з Ірпінською міською радою. Наприклад, ми сьогодні були, от я приїхав до вас після зустрічі з шістьма посольствами, де ми робили ліцей на вулиці Гагаріна.
Робили ліцей безпосередньо, там перекривали кришу, вставляли повністю всі-всі вікна. Зараз доробляємо вже відкоси, будемо фіналізувати, потім там ще будемо допомагати з бомбосховищем. Так от цей проект ми там самі знайшли донора на нього безпосередньо. Тобто ми з одним із фондів домовились, який нам допоміг з фінансами, там, скажімо, на будівельну частину, на матеріали мається на увазі, а ми вже робили роботу. Тому загалом по Ірпеню у нас близько п'ятдесяти об'єктів загалом, якщо, якщо вже так рахувати. Але знову ж таки хочу сказати, що всі ідеї, з якими ми приходили або з якимись питаннями приходили, нас завжди чули, нам завжди готові були відкривати двері. І от знаєте, я себе дійсно відчуваю в цьому плані, як, як мені кажуть, скажімо, члени цієї команди, ти друг Ірпеня. І я себе дійсно так і відчуваю. От я себе відчуваю другом Ірпеня, а знаєте, це вже як певні дружні відносини, ти ж не можеш другу не допомогти. І ти вже допомагаєш, робиш все, що від тебе залежить.
Чи є якісь критерії, за якими ви обираєте міста, об'єкти, яким ви допомагаєте?
Є три ключові критерії, і, звичайно, є, по, по яким ми обираємо. Зараз ми на увазі, по яким до нас можна звернутися. Три, три критерії, потім ми перейдемо до наступного. Перше, це, звичайно, податись через наш сайт Добробат крапка ю а, там є можливість або приєднатись до Добробату, або, наприклад, пожертвувати там чи донати, чи це будівельні матеріали, чи це, наприклад, попросити про допомогу. У нас є така графа, називається «Дошка оголошень», де люди можуть, умовно кажучи, запросити про допомогу. І ми дуже часто якраз працюємо, умовно кажучи, peer-to-peer, да? Тобто з людьми напряму, безпосередньо, і працюємо, працюємо з ними в такому форматі. Подекуди ми знаходимо самі будівельні матеріали, деколи працюємо, ну, тобто є, є різні критерії, як ми працюємо. І це перша історія. Друга історія, звичайно, написати мені в особисті, дуже багато мені людей пишуть, там, мій Фейсбук, Інстаграм, коли звертаються і кажуть, Слава, там, наприклад, там бабуся, вона постраждала, вона сама не справиться, або там така сім'я, або там, наприклад, там сім'я військових. Для нас, до речі, є великим пріоритетом ті будівлі, де проживають військові, тому що я переконаний, що це певна наша солідарність з ними і показати, що поки ви там воюєте, поки ви захищаєте нас безпосередньо тут, наш святий обов'язок просто допомогти вам, щоб ви не думали, у вас голова не боліла, ваша сім'я буде в сухості, в теплі цієї зими чи ні. Щоб ви от про це як мінімум не думали. Як мінімум, це мінімум, що ми можемо зробити для наших захисників. Тому, звичайно, пріоритет надається їм. І третій – це, звичайно, через, безпосередньо через органи місцевого самоврядування, тобто через міську раду. Тобто є ж багато людей, які приходять, фіксують ці пошкодження, приходять в міську раду, вони мають цей список, ми приходимо, вони кажуть, от, ребята, от вам список з двадцяти, що ви готові взяти. І ми вибираємо, що ми беремо. Які є критерії відбору? Як я сказав, в першу чергу, це, звичайно, там, на це звертаємо дуже сильну увагу, це щодо військових, якщо в цій будівлі проживали або є військовослужбовці.
А другий вагомий критерій, насправді, ми повинні розуміти, що от ми про швидке відновлення. На, наша така місія Fast Recovery. Якщо вона ж, умовно кажучи, скажу так, менеджерською мовою, да, тому що я до цього людина, ну, з бізнесу і працював в бізнесі, наш кей пі ай-показник – це чим якомога більше сім'ям допомогти. Тобто мається на увазі, ми не беремо будинки, які повністю зруйновані. Знову ж таки, по силі деяких факторів. По-перше, ми повинні розуміти, що, наприклад, якщо там побудувати, умовно кажучи, якийсь будинок, наприклад, з нуля, там, приватний будинок, це буде коштувати, наприклад, мільйон гривень, півтора мільйона гривень. За ці кошти ми можемо перекрити, наприклад, дві-три п'ятиповерхівки, які зруйнований повністю дах. Таким чином, не одна сім'я отримає дах над головою, а в такій п'ятиповерхівці може проживати до ста п'ятдесяти сімей, сто п'ятдесят квартир. Тобто може там отримати, умовно кажучи, чотириста сімей на зиму а, над головою дах і безпосередньо, тобто в сухості, в теплі. Тому для нас, звичайно, кей пі ай ми завжди вибираємо, де що можемо робити. Звичайно, у нас є об'єкти, які там були більше зруйновані, знову ж таки, солідарності, наприклад, ну це в Чернігівській, правда, області. У нас був об'єкт, який практично був зруйнований, але в цьому будинку проживає три військовослужбовці, які зараз знаходяться на фронті. Тому ми просто не змогли обійти, і ми зараз там вже перший поверх, там було повністю зруйновано все, ми відмуровуємо зараз стіни, вже другий поверх зараз завершуємо. Тому, знову ж таки, але це і більше виключення з правил, ніж на наше правило. Наша задача, якщо так дуже просто сказати, до нас в цій будівлі жити не можна, після нас можна. І це наша головна задача. Це покрівля, це вікна, це двері, це стіни, якщо потрібно підмурувати, це газо, електро, водопостачання. Тобто ми зараз не займаємось, можливо, ми будемо це робити зимою, коли в нас буде більше вільного часу і ми не будемо так задіяні на покрівлях, внутрішніми роботами, я маю на увазі. Але, знову ж таки, буде зима, я думаю, перейдемо і до внутрішніх робіт.
От ви щойно перечислили внутрішні роботи, це от зимовий період, до того потрібно терміново накрити дах, там стіни підсилити. От якщо, якщо ця людина не військовий, ну, наприклад, чим ви можете їй допомогти конкретно?
Та по великому рахунку все, що буде необхідно, якщо ми говоримо в, в рамках нашої компетенції. Тобто це від розбору завалів. Є люди, яким просто потрібно вивезти, наприклад, мусор. От зі мною зв'язався, просто Фейсбук мені написав, написала мені людина: я на фронті, наш друж... будинок, правда, знову ж таки, це було в Гостомелі, правда, я просто це те, те, що я зараз згадую, в Гостомелі було. Він каже, наш будинок зруйновано. Каже, дружина не зможе, хоча б, щоб просто вивезли це сміття. Розібрали завали і потім вивезли це сміття, бо вона одна. Ми окей, звичайно, відгукнулися, ми поїхали, розібрали завали, вивезли це сміття. Тобто це може бути розбір завалів, вивезення самого безпосередньо сміття, да? Можливо, демонтаж ми багато робили, в тому числі по Ірпеню, по демонтажах, ну, тобто будівля, яка вже точно не має ніяких шансів на, на відновлення, да? Але знову ж таки, потрібно розібрати, тому що ми повинні розуміти, що в людей і так горе, їхній будинок зруйновано, Повірте мені, розібрати завали і вивезти сміття – це також не дешеве задоволення. Тобто вони або там попрацювали, наприклад, на одній будівлі там два тижні самі. Помімо цього, що вони і так постраждали, їм потрібно ще там працювати, щоб це все там вивести на кучу, потім зайняти вантажівку, її заправити, домовитись, куди вивозити, тому що будівельне сміття не можна просто так вивозити, є окремі полігони. Тому, знову ж таки, це великий клопіт. І оцей клопіт ми по великому рахунку забираємо на себе. Подекуди це вставлення вікон, подекуди це покрівля. Тобто є абсолютно різні об'єкти, які ми робили. У нас навіть є на дошці оголошень можливість, скажімо так, спілкуватися напряму без нашої участі. Ми про це дізнавались. Ну, тобто одна людина може запросити про, про якусь допомогу, це навіть може бути, там, не знаю, винести шафу, яка там розбита після снарядів, або там орки жили в цій квартирі і там розбили. Винести шафу, вона там одна сама, там, наприклад, старенька бабуся. Да? При, і люди відреаговували, безпосередньо допомагали. У нас був навіть такий кейс, коли ми розпочинали, як ми взагалі дізналися, зараз вже є можливість і видалити своє оголошення, фільтрувати цю історію. А як тільки ми запустили, ми щось не передбачили історію, як можна видалити своє. І нам люди почали дзвонити, кажуть, ми там викинули наше оголошення, про допомогу попросили. А мені вже дев'ятий дзвонить, каже, ми вже зробили, вже не треба, можете видалити наше оголошення. Тобто ми вже роботу зробили. Тому, знову ж таки, абсолютно різні роботи, все, що в рамках, по великому рахунку, нашої компетенції, і я би сказав, і не тільки. Тому що подекуди ми допомагаємо із будівельними матеріалами, подекуди ми допомагаємо з, можливо, навіть якоюсь фінансовою стороною, якщо ми можемо це зробити, там, чи допомогти в зборі коштів на, на, на що-небудь. Декуди це може бути транспорт, доставка, тобто абсолютно великий спектр робіт, там інструменти, електроінструменти та багато іншого.
Дивіться, за п'ять місяців діяльності Добробату до лав будівельного війська вже вступили понад тридцять вісім тисяч добровольців. Скажіть, чим ви, чим ви мотивуєте людей допомагати іншим людям безкоштовно?
А їх не потрібно мотивувати. Ми всі мотивовані і так. Ми мотивовані цією війною. І це ключова для нас мотивація. Тому що війна, вона по великому рахунку, в нас попереду є дві, дві глобальні задачі. Перша глобальна задача – це перемогти, скажімо, отримати перемогу на полі бою, а друга – відновити нашу країну. І от і одна, і друга задача, вона є не менш важливою, тому що я би зараз не хотів, там, знаєте, якось, хто більшу роль грає. Звичайно, зараз ми в першу чергу тримаємо руку на пульсі стосовно того, що відбувається на нашому фронті. Але ми повинні розуміти, що ці люди, які в тому числі після перемоги повернуться, перемога буде однозначно, їм потрібно знати, куди вони повертаються, в яку країну вони повертаються, яка економіка буде цієї країни, щоб вони, знаєте, не було певного відчуття розчарування в деякому розумінні в того, що, от, знаєте, ти воював, а за що я воював? Я приходжу, в моїй будівлі немає, ніякої допомоги немає, за що я воював? Ну, тобто ми повинні розуміти, що це також і важливий фактор насправді. І от е, цю функцію, яку ми взяли на себе, це оця відбудова, відновлення, вона є також знач... ну, дуже важливою. Вона, звичайно, наступного року стане більш важливішою і, скажімо, більш помітнішою. Ви знаєте про те, що ряд країн взялись там допомагати і обіцяли про допомогу брати там, умовно кажучи, цілі міста і райони під свою опіку. Але всі вони говорять одне й те саме. Друзі, після війни. Будова, відбудова після війни. А як ти можеш пояснити, от я просто чесно співчуваю в деякому розумінні там мера міста, на вашому меру, до якого, напевно, кожного дня приходять сотні людей і кажуть, коли ти мені вставиш вікно, коли ти мені перекриєш, в мене там тече і так далі, в мене немає отеплення і так далі. Ну, понад тисячу об'єктів зруйновано. Ну, ми повинні це розуміти, що масштаби є достатньо колосальними. І важко пояснити цим людям, ви знаєте, потерпіть, а ми вам весною все зробимо. Ну, тобто зима на носі. І це ключова історія, знову ж таки, де ми спільно з органами місцевого самоврядування, з, взагалі з центральною владою стараємось максимально підготувати і підготувати максимальну кількість сімей до цієї зими, тому що це в тому числі полегшення для нас всіх решту. Тому ми повинні розуміти, ці люди не поїдуть, наприклад, там в інші області, можливо, там, да, вони будуть жити в своїх домівках, працювати на своїй роботі і так далі. І так працює економіка, тому що війна, коли проаналізувавши велику кількість війн, я достатньо, скажімо, поглиблено колись вивчав там і історію, і взагалі цікавився історією війн, я можу вам сказати, що війна – це битва не тільки на полі бою, це війна економік, війна ресурсів. І от в Другій світовій війні, чому Черчилль є надзвичайно такою важливою постаттю? Тому що, по-перше, він був таким, скажімо, столбом спротиву, тому що, ну, скажімо, було б дуже важко і незрозуміло, якою була б історія, якщо б Великобританія пішла на перемовини, перемовини, наприклад, з Рейхстагом, як цього, наприклад, вимагав або пропонував Чемберлен. Але ми повинні розуміти, що Черчилль став важливим тому, що він розумів, що таке стратегічна перемога. Він бачив трошки дальше, ніж всі інші. І він розумів, що, наприклад, звичайно, там перемоги на полі бою є важливими, але важливо затягнути ресурси. Тому левову частку свого часу він постійно листувався і переписувався з Рузвельтом, тобто намагався затягнути Сполучені Штати Америки в Другу світову, щоб отримали ленд-ліз і так далі. Іншими країнами спілкувалися. Тобто велику кількість він робив саме такої дипломатичної роботи. Я веду до того, що оця вся історія, вона є далекоглядна і стратегічно правильна. І от стратегічно я можу сказати, що ми вже перемогли. І нам подекуди вже потрібно думати про наше відновлення. Але знову ж таки, розуміючи позиції цих країн, ми розуміємо, що вони готові дійсно, і десь логіка є після вже завершення війни. Але нам потрібно робити все якомога швидше зараз, тому що зима на носі.
Як вдається волонтерам виконувати складні будівельні роботи, а при тому, що багато з них просто ай- айтишники, бухгалтери, люди з недотичними до будівництва професіями? Вони проходять якусь, можливо, спеціальну підготовку?
Е, дві частини цього питання. По-перше, можу сказати, що дотепер, ну, можу сказати, вони не проходили. Звичайно, є інструктаж і так далі. Але ми повинні розуміти, що в нас є, умовно кажучи, така практика, я не, не знаю, як правильно сказати, там, старший, ста, знаєте, старший на об'єкті. Ну, тобто є все одно в нас люди серед добровольців, які є професійними будівельниками, прорабами. І, знаєте, подекуди це нагадує як певний такий дирижер, який потрібен, який буде, умовно кажучи, ви ріжте, ви складаєте і так далі. І по великому рахунку, ну давайте будемо говорити відверто. А скільки з наших людей зараз на фронті знали військовий фах? Ні, їх мобілізували, їх навчили, а особливо їх вчить практика. Тому ми зараз є однією з найсильніших армій світу. Так само і тут. Люди надзвичайно швидко вчаться. Ну, давайте будемо говорити відверто. Звичайно, ми там зараз не говоримо про якісь книги або високі матерії. Але я вам скажу, що в нас є люди, які ніколи в житті не мали дотичності до будівництва. Після чотирьох там перекритих будинків вони вже організовують зараз свої бригади, і вони вже є цими старшими на об'єкті, які контролюють безпосередньо процеси і роблять це бездоганно насправді. Тому, знову ж таки, з цим проблем немає, і люди допомагають. І друга частина ще цього питання – це навчання. Ми думали багато про це. Ми думали робити там на фоні, там, на базі центрів зайнятості, ще щось і багато чого іншого. І ми зараз в процесі цього, є нам компанія, яка зараз нам буде допомагати, яка буде робити безпосередньо такі онлайн-курси, і які ми будемо роздавати нашим всім добробатівцям, хто, хто буде мати бажання приєднуватись безпосередньо і навчатись будівельним професіям, тому що насправді, давайте так, багато хто з нас, я маю на увазі зараз в цілому країну, втратив роботу. І от е, потрібно вміти швидко переорієнтовуватись. І в тому числі будівельні роботи, повірте, вони будуть дуже затребуваними і гарно високооплачуваними з наступного року. Тому що країна буде тотально відбудовуватись. І однозначно появиться велика низка будівельних професій, і багато людей зможуть отримати саме там роботу.
Наскільки волонтерам безпечно працювати на об'єктах? Чи є попередня якась перевірка спеціалістами Д С Н С і так далі приїжджають?
Тільки так, ми по-іншому не працюємо. Спочатку працює Де Ес Ен Ес, проходить розмінування території, потім ми. Один із пріоритетів для нас, я завжди кажу, що як мінімум, мінімум, що ми можемо зробити для наших добробатівців, це подумати про їхню безпеку. Тому, звичайно, є об'єкти, як ці покрівлі, в нас є всі страхуючі матеріали, ну тобто там мотузки, кріплення і так далі, все, щоб вони відчували в повній безпеці і не було жодних проблем. Тому, знову ж таки, однозначно, спочатку розмінування і дотримання всіх безпекових, безпекових дій на об'єкті.
А чи бували все-таки випадки, от коли навіть спеціалісти перевірили об'єкти, але знаходили небезпечні подарунки рашистів там ваші?
Були, були історії, коли знаходили і гранати, і багато чого іншого. Знову ж таки, ми проводили інструктаж перед кожним виїздом щодо вибухонебезпечних предметів, невідомих предметів і так далі. І, звичайно, ми зразу повідомляли Державну службу надзвичайних ситуацій, вони приїжджали, забирали ці об'єкти.
Ми знаємо, що ви невдовзі поїдете працювати на нещодавно звільнених територіях і вже на деяких працюєте. Розкажіть, будь ласка, про це. Де саме, як?
Вже поч-, вже почали сьогодні працювати в Чугуївському районі, це деокупована також частина Харківщини. Сьогодні вночі я виїжджаю на Харківщину, їду в Балаклею, ми там починаємо роботи, багатоповерхівку одну. Також по Харківщині ми зараз будемо нарощувати темп, тому що на Харківщині ми повинні розуміти, у нас було в основному або розбір завалів, або просто забивали вікна Д С П, да, тобто звичайною дошкою, через постійні обстріли. Харків постійно обстрілювався, да, і ми повинні це розуміти. Знову ж таки, ми намагались спочатку відновлювати, там, вставляти вікна, і на одному з таких об'єктів в школі в Харкові, там, де ми вже вставляли вікна, через два дні прилетіли. Ми зрозуміли, що ну, це просто робота в нікуди, і вона не має, тому що, знову ж таки, постійно обстрілюють. Але завдяки успішному нашому контрнаступу на харківському напрямку і те, що ми звільнили левову частину, практично всю Харківську область, дає нам змогу, дало нам змогу відтіснити засоби в артилерії ствольної і реактивної на безпечну відстань до Харкова. Можу констатувати, що по стану на сьогодні обстріли Харківщини зменшились на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, тому що туди дістають уже або ракети дальнього радіусу дії, такі, які можуть долетіти і в Києві, і в Львіві, куди завгодно, або ще може достати комплекс, комплекс Р триста. Це те, що вони можуть зараз... Тобто ми велику частину, левову частину того, по чому вони стріляли по Харкову, ми відтіснили на безпечну для Харкова відстань. Тому, знову ж таки, ми зараз будемо нарощувати наші темпи, в тому числі почнемо працювати по Ізюму. По Ізюму, і він є більш навіть зруйнованим, ніж інші, там, скажімо, подекуди міста, там Балаклея і інші міста. Але в Ізюмі є ще свої нюанси, там ще поки що, скажімо, не так безпечно працювати, тому, знову ж таки, ми однозначно і там почнемо роботи, але дещо пізніше. Я надіюсь, можливо, навіть наступного тижня там уже почнемо.
А розкажіть, будь ласка, як формуються батальйони волонтерів для виїзду на той чи інший об'єкт?
А, є, насправді, стандартна у нас процедура. По-перше, люди, коли реєструються на сайті Добробат крапка ін крапка ю а, вони нажимають там «Приєднатись до батальйону», далі вони, там, умовно кажучи, заповнюють невеличку анкетку.
В якому, до якого батальйону ти хочеш бути, чи це Київський, Чернігівський. І більш того скажу, ми формуємо Донецький батальйон, Луганський батальйон, і в нас вже там є люди. Наприклад, Миколаївський батальйон, у нас вже понад п'ятсот людей. Хоча ми ще там, наприклад, до, я маю на увазі до цього, що як ми робили. Тобто ми формуємо завжди наперед, що мати певний запас. У нас є Херсонський батальйон, там біля тисячі людей. І тобто, як тільки буде змога там працювати, ми кинемо клич, і люди будуть. А далі просто простий алгоритм, там є чат-бот, і ми можемо робити конкретні прямі розсилки по людям конкретним, хто нам потрібен. Наприклад, умовно кажучи, я можу зробити розсилку тільки по електрикам Херсонської області, або загалом, наприклад, по батальйону Херсонської області. І коли нам потрібно, ми кажемо: друзі, у нас є завжди там, умовно кажучи, шаблон, ось такі-такі-то роботи, будемо робити те-то, те-то. Немає такого, що ми кажемо, просто при, приходьте, люди приходять, там, не знаю, там треба, я не знаю, там вікна вставляти, а вони не знали, або дах перекривати. Вони завжди знають, на які вони роботи, чи це розбір завалів, чи це там забиття вікон, будь-яка робота. Потім ми пишемо, є там, умовно кажучи, три пункти. Транспорт буде, харчування буде, інструмент буде. Тобто є, звичайно, подекуди варіанти, коли ми, наприклад, якщо це в Харкові, кажемо, транспорту не буде, там, тобто люди знають вже кінцеву мету на об'єкт, куди потрібно приїхати. І, в принципі, все. Поки що у нас не було жодних проблем. Як ви сказали, у нас вже майже тридцять дев'ять тисяч добровольців, і будемо продовжувати разом робити цю роботу. Як я завжди кажу, разом воюємо, разом відбудуємо.
Хто вам допомагає? Які партнери на сьогоднішній день реалізовувати проєкт добровольчого будівельного батальйону?
Велика кількість, насправді, компаній, партнерів, медіа-амбасадорів, які нам допомагають постійно. Це блогери, це зірки, які, ви знаєте, в Ірпіні там приїжджали, Потап, Настя, Казка, це там Онука, багато хто, Мирлан Альона, багато хто приїхав підтримувати, в тому числі наших добробатівців, підтримувати медійно. Також є компанії, такі як там Хілті, Дніпро-М, які допомагають нам з інструментами, компанія ОКО, яка надає а, е, ці топливні карти і так далі. І, звичайно, інші компанії, які нам допомагають. І плюс дякую великим компаніям, які беруть ті чи інші об'єкти безпосередньо під своє крило. Тобто в нас є компанія, наприклад, компанія Room ай ті Group, де ми на Київщині вже відбудували з ними три школи і дитячу лікарню, де вони повністю беруть під своє крило. Ми створюємо кошторис, вони по цьому кошторису надають нам будівельні матеріали, а ми вже забезпечуємо роботу і все інше.
Як довго допомагатиме Добробат людям?
Поки ми не відбудуємо все, це безперечно. Тобто ми повинні розуміти, що, звичайно, ми будемо доти, доки ми будемо будуватись. А ми будемо будуватись насправді ще довго, тому що ми повинні розуміти, що після війни нас попереду, знаєте, така Україна два нуль. Це буде повністю нова Україна, яка буде будуватись, в якій, знаєте, от я, я колись свого часу Коли був в Об'єднаних Арабських Еміратах, мене дивувала просто кількість кранів. Ну, тобто там постійно щось буде. Куди не подивишся, ти бачиш крани, крани, крани. От я переконаний, що в Україні так само буде. Тому що ми повинні розуміти, ми будемо будувати цілі міста, ми будемо відновлювати, і це одна наша з основних наших задач. Тому що, знаєш, улюблена моя така фраза з інтернету, картинка «What's your superpower? I'm Ukrainian». І от українець, це сьогодні звучить гордо. І ми однозначно повинні, скажімо так, і після нашої перемоги показати всьому світу, що ми дійсно достойні бути частиною Європи, ми є частиною Європи, і ми зробимо тут все, і, скажімо, забудемо всі, скажімо, прогрішення наші в минулому житті і всі ці чвари. Зараз ми єдині, як ніколи. Зараз у нас немає там хто на схід, хто на захід. У нас зараз є єдина країна, у нас є єдиний вектор розвитку, і ми однозначно все відбудуємо.
Ростиславе, дуже дякуємо вам, що знайшли час та завітали до нас. Бажаємо вам якнайбільше партнерів та працьовитих рук волонтерів.
Дякую вам, дякую за підтримку, в першу чергу медійну підтримку, тому що це також важливо насправді. Чим більше ми розказуємо, ну, це внутрішній насправді мій парадокс, тому що я дуже не люблю, скажімо, умовно піаритись, я ніколи цього раніше не робив, хоч багато робив чого з дружиною разом. Але от такий парадокс, який я зрозумів під час війни, чим більше ми розказуємо про проект, тим більше ми робимо, тим більше після вашого ефіру, там, не, не знаю, там, приєднується людей, донатять, дають будівельні матеріали, тому дякуємо вам.
Друзі, дякуємо і вам, що дивитеся нас. Сподіваємося, ця інформація була для вас корисною. Віримо, що зовсім скоро відбудова нашої неньки України буде під мирним небом. Бережіть себе і до зустрічі!